Ми сьогодні зустрічаємося традиційно з побратимом, з Дмитром Чекалкіним, і я радий вітати вас всіх і його, звичайно, на нашому з вами каналі. Друже, привіт! <laughs> Як справи?
Все чудово, все чудово, да. Вже зранку випив каву, знаєш, чим відрізняються кавомани від решти наркоманів, да? Тим, що на відміну від решти наркоманів, кавомани не переймаються докорами сумління стосовно своєї залежності. Да? Мене, між іншим, Ізраїль колись присадив на каву, в мене було дві помічниці, довго <clears throat> шукали співробітниць, тому що треба було, щоб в нашому консульстві в Тель-Авіві були ті, хто володіють бездоганно українською, англійською та івритом. Ну, англійську та іврит та в українську ми досить легко знайшли, да, а для того, щоб був відповідний рівень ще й івриту, прийшлось досить довго давати оголошення, шукати, було загальна там кількість бажаючих декілька сотень. Але знаєш, як легко визначити, чи є рівень володіння івритом чи арабською мовою людей? Треба просто дати їй газету, і чи зможе вона прочитати заголовок будь-якої статті. Тому що я нагадаю, що в івриті та в арабській мові на письмі позначаються тільки приголосні звуки, це так зване консонантне письмо. І якщо людина одразу ж не схопила контекст, не зрозуміла про що, то вона не зможе прочитати. Тому що ми тільки на третьому курсі нашого інституту вже вільно читали арабські газети. Ну і так от знайшли двох співробітниць. Одна була, якщо я не помиляюсь, якраз твоя волинянка з Волині Зоя, інша була зі Львова, були студентками романо-германських факультетів, тобто вони володіли вже тоді і бездоганно якраз і українською, і івритом, і англійською, і так ми проводили.
Все добре, я є, Дмитро є. <laughs> Друже, ну вибачай, вороги, залишилось тільки купити новий Starlink, якийсь інший або резервний. <laughs> Ну, десь так. Друзі, 347 глядачів зараз на екрані. Звичайно, я розумію, що цей перебой дуже багатьох вибив, але ви робіть репост цього відео. Дмитре, давай повторю коротенько запитання. Наскільки видержить економіка Ізраїлю більше, ніж місяць, ніж два? Ми розуміємо, що вести війну на декілька фронтів буде важко. І наскільки це затягування конфлікту в Ізраїлі може ще більше, ну, підсилити настрої, запалити інші конфлікти, які були заморожені на планеті Земля, скажімо так. Так що продовжуємо.
Я думаю, що економіка Ізраїлю витримає навантаження, напруження, тим більше, що якраз у ці роки таких конфліктів допомога Ізраїлю від світового єврейства, вона була безпрецедентною. Зараз вийшов фільм Голда. Я фільм ще не бачив, але читав і біографію, автобіографію Голди Меїр, і біографію, написану відомою ізраїльською журналісткою. Так от, саме вона була головним діячем якраз мобілізації світового єврейства, і їй належали там рекордні на ті часи цифри залучення допомоги як від громадян Сполучених Штатів, Британії, Франції, але і також допомога зброєю, допомога економічна з боку західних країн. Тому вже ми чули повідомлення, що ті глибинні бомби, які необхідні для знищення якраз в секторі Газу цих тунелів, загальна довжина яких, нагадаю, сягає там 500 кілометрів, порівнюю там з лондонським метро, де 400 кілометрів довжина тунелів лондонського метро, а тут 500. Їх за останні 10 років їх будували, і вже були, навіть не 10, більше, були прецеденти під час попередніх операцій, коли доходили ізраїльські спецпризначенці до тих чи інших тунелів, але оскільки їх розміщують навмисно під учбовими закладами, під медичними закладами, найбільше, якщо я не помиляюсь, найбільший <clears throat> шпиталь в секторі Газу, він буквально там 8 кілометрів від кордону, від пропускного пункту цього Ерес, Шифа. І в 2014 році туди спецпризначенці ізраїльські підійшли, і стали питання, що вони знають, що там є величезні ці довжини ці тунелі, але якщо їх підірвати, то підірвуть і найбільший в Газі шпиталі. Це, напевно, було пов'язано з такими іміджевими втратами, а саме вони сьогодні найбільш дошкульні для Ізраїлю, не стільки економічні, скільки саме іміджеві, тому що для того, щоб знищити ХАМАС, як вони поставили перед собою таке завдання, треба, зрештою, знищити майже всю інфраструктуру, яка існує сьогодні в секторі Газа. І ми бачимо, наскільки, ну, валітативно, як то кажуть, да, використовуючи цей економічний термін, громадська думка. Ти сьогодні надіслав мені посилання на дослідження Геллапа в Сполучених Штатах, що саме виборці нинішнього американського президента Байдена змінили своє ставлення за останній час до держави Ізраїль, і ті, <clears throat> що певним чином є <clears throat> загрозою для Байдена самого, тому що він теж втрачає певну частину свого електорату. А нагадаю, що сьогодні розподіл, який саме за Байдена, за демократичну партію в Сполучених Штатах здебільшого голосують мешканці великих міст з високим рівнем освіти та добробуту, і на них впливає оця сьогодні антиізраїльська пропаганда, яка поширюється. Треба віддати належне тому, що зробив Ізраїль, ізраїльські волонтери, патріоти, тобто ці вірусні ролики про знущання над полоненими, про те, як тримають дітей там в клітках для курей, про те, як холоднокровно вбивають там мотигами, як знущаються над заручниками, так, коли стрибають на тілах оголених дівчат. Тобто все це, відповідно, <clears throat> дуже набуло великого поширення, і, ну, треба якраз зробити зауваження нашим інформаційним ресурсам українським, які не долучилися до подібних інформаційних прийомів на початку російської агресії, скільки ось зараз обійшло в соціальні мережі відео, де порівнюють розстріляні автомобілі на цьому фестивалі природньому, да, який відбувся впритул, да, в території впритул до сектора Гази, як розстрілювали автомобілі, і як подібні ж сцени були вздовж Житомирської траси. В мене ось діти поверталися вже через півроку, і вони жахалися, бачили усі розстріляні автомобілі. І хоча вони дивилися в тих країнах, де вони перебували, телебачення місцеве, да, але там ці кадри не поширювалися, не було такого розголосу, як тут в перші ж години ізраїльської кризи були наповнені всі телевізійні канали, і сам Міністерство інформації ізраїльське, провідні телеканали, вони одразу ж організували групу буквально за лічені години після того, як відбувся цей страшний теракт в Кфар Аза. 150 іноземних журналістів, включно з провідними журналістами CNN і BBC, були вже на місці і мали можливість все це відзняти і поширити. І найприкріше те, що той самий журналіст CNN, який першим вийшов в ефір колись в визволеному Херсоні, він теж тут зробив дуже вдалий репортаж, але його, нагадаю, позбавили акредитації рік тому через те, що він, бачиш, так зухвало випередив бубочку, да, приїхав в Херсон до того, як тут добрався туди кортеж Зеленського, і через це його покарали і позбавили акредитації. Тобто нам теж навіть в цій ситуації треба робити правильні висновки, і чому ми ті самі відео, коли зараз <clears throat> роблять такі дуже емоційні сюжети, коли фотографують щасливі родини в тому ж самому Кфар-Аза, і потім те, що сталося з цими людьми, як вони були безжалісно, холоднокровно знищені, розстріляні. В нас, нагадаю, тобто в Кфар-Аза було декілька сотень жертв, а в нас сотня тисяч в Маріуполі загиблих, яких тільки в одному міському морзі було ідентифіковано скільки подібних відео можна і треба було зробити ще там півтора роки тому, ще в березні і в квітні минулого року. А нагадаю, що в нас уповноважена з питань прав людини Денисова була звільнена через те, що вона начебто активно поширювала подібні знімки. Тобто те, що підняло сьогодні хвилю обурення в всьому світі, ми до цього не долучилися. Навіть зараз Сполучені Штати продемонстрували в ООН уламки цього збитого іранського БПЛА, який на якому були якраз штампи і надписи перською мовою. І ці речі демонструють американські дипломати.
Я все-таки хотів би, щоб ми всі звернули увагу на одну діаграму. Це стосовно підтримки Палестини в Сполучених Штатах. Та? Звичайно, там стаття була англомовна, але я зараз попробую її вивести просто на наш екран, діаграмку. От, для того, щоб наші глядачі... А ну зараз попробую. Так, от бачите, так? Тобто, ну, суть в чому? Суть в тому, що є така річ, яка називається підтримка в Сполучених Штатах. І от якраз тут видно, яка підтримка серед демократів, яка підтримка серед республіканців. От в цьому контексті, будь ласка, як ти вважаєш, чому це відбувається? Бо я на свій хлопський розум трошки простіше розділяю ситуацію. Є Палестина, а є ХАМАС. От я це якось розділяю. Я розумію, що для багатьох жителів Палестини це одне і те саме, що це одне ціле, бо вони себе по-другому не асоціюють. Але ще раз наголошую, от в контексті цього опитування, яке я тільки що показував нашим глядачам, як ти вважаєш, чому так в той же час в Конгресі, в Сенаті, ну, там трошки по-другому? Все-таки питання підтримки Палестини не таке, як питання підтримки Ізраїлю. Ну, ми це бачимо, так? От мене, я не можу розібратися з цим питанням. Можливо, ти з точки зору свого якогось певного досвіду можеш це пояснити. Будь ласка, я буду дуже вдячний.
Ну, на жаль, сьогодні немає в палестинської автономії абсолютно легітимного керівництва, тому що, нагадаю, парламентські вибори, які відбулися у 2006 році, вони дали абсолютну перевагу Хамасу. І через це керівництво палестинської автономії, так званий президент держави Палестина, хоча його статус цей не визнає більшість країн, Махмуд Аббас, він же Абу Мазен, традиційно дав лідерів палестинських організацій були не тільки офіційні імена, але й прізвиська. Да, той самий Арафат був відомий як Абу Амар, той самий Махмуд Аббас, який захищав свого часу докторську дисертацію під керівництвом Євгена Примакова в університеті дружби народів імені Патриса Лумумби в Москві. Так от, він керує сьогодні тією частиною палестинської автономії, яка знаходиться на західному березі ріки Йордан. І в тій частині палестинських територій рівень життя вдвічі вищий, ніж в секторі Газа. І ті мешканці західного берега, вони мають набагато комфортніші економічні умови, умови свого існування, тому що в них є можливість працювати на об'єктах ізраїльських будівництва, тому що був такий свого часу анекдот, як йдуть по вулиці, центральній вулиці Тель-Авіва, там Дізенгоф, Дідусь ізраїльтянин своїм онуком, і дідусь каже: ось це будинок я побудував, той будинок я побудував. Онук озирається на нього, каже: дідусь, а ти коли був маленьким, був арабом, коли молодим був, був арабом. Тобто просто всі звикли, що на будівельних об'єктах Ізраїлю роками, десятиліттями працювали палестинці з Західного берега, і їхня робоча сила була набагато дешевша, ніж праця ізраїльтян, не треба було сплачувати відповідні там податки, соціальне страхування. Так от, на західному березі ХАМАС не має такого підґрунтя для своєї терористичної діяльності, тому що для того, щоб градієнту такої ненависті тримати, який, зрештою, спонукає палестинців ставати месниками камікадзе, підривати власними тілами ізраїльський транспорт, дискотеки, як це було неодноразово. Для цього треба відповідний коктейль економічних умов і інформаційно-ідеологічних, тому що в тому середовищі, в якому існують сьогодні палестинці в секторі Газа, дійсно важко не перейматися, не заразитися цією ненавистю до Ізраїлю. І це активно використовують не тільки ХАМАС, а Джихад аль-Ісламі. Нагадаю, що ХАМАС попервах був організацією, яка опікувалася соціальними проектами. Засновник Хамасу, такий харизматичний лідер, був шейх Ясін. Він в молодості був спортсменом, але потім отримав серйозну травму і до кінця свого життя був прикутим до інвалідного візка. Так от, він створював організацію ще в 70-ті роки, яка називалася «Ініціатива по координації соціальних програм». І саме опікувався освітніми проектами, будівництвом шкіл, університетів, медичних закладів. Це ж найбільший цей шпиталь, який я згадав на початку, Шефа, він якраз і створений був на свого часу на гроші цих благодійників, які підтримували діяльність шейха Ясіна. І Ізраїль, ну, так, за іронією долі, тоді підтримував організації, ну, тоді ще вони не називалися ХАМАС, ХАМАС вони назвалися пізніше. Тоді ось ці соціальні проекти шейха Ясіна підтримувалися, тому що в ньому вбачали альтернативу АШЕФ. АШЕФ – це ФАТХ або ООП, Організація визволення ОВП, визволення Палестини, і просували якраз його, ну не просували, але не заважали його проектам, оскільки вбачали, що це буде альтернатива Ясіру Арафату. Але зрештою після там початку вже <clears throat> першої інтифади наприкінці 80-х років якраз Вони перейшли від умовно там мирних видів діяльності до вже військового спротиву і долучилися до першої інтифади і перейшли через це таку грань, за якою вже вважав Ізраїль їх кровними ворогами.
Друже, да, я хотів буквально в порядку уточнення ще сказати нашим глядачам, що дивіться, нещодавно, до речі, була заява президента Палестини, ну, хоч там його хто визнає, хто не визнає, але тим не менше заява стосувалася, що вони не будуть проводити евакуацію мирних жителів з Палестини. Для мене це, знаєш, я пригадую, як казав колись свій час Путін, що ми поставимо женщин і дітей, а наші солдати будуть стояти ззаді, от пускай тоді попробують. Я дуже добре про це пам'ятаю, це було в 2014 році. Я, чесно кажучи, щось трошки не можу зрозуміти. З однієї сторони, зараз весь світ кричить, щоб Ізраїль відкрив гуманітарний коридор. Ну, я вважаю, що для мирних треба дати можливість вийти. З другої ж сторони, ну, тобто це моя позиція, тому що, ну, по-перше, для мене особисто війна проти мирняка, ну, це саме найгірше. Солдати воюють проти солдатів, воїни воюють проти воїнів. Коли людина зі зброєю воює проти мирних, ну, це викликає, як то кажуть, таку асоціацію, да, як терористи. Так от, якраз я не можу зрозуміти позицію, ну, умовно кажучи, який би він там не був з приводу легітимності, але обраного лідера якоїсь хай там частини Палестини, про те, що вони не будуть робити цієї евакуації. Тобто дадуть можливість Хамасу стояти за спинами цивільних, щоб потім було ще більше картинок, як вони гинуть, для того, щоб підняти що? Ну, от твої думки з цього приводу, будь ласка.
Ну, насправді, в Абу Мазена, Махмуда Аббаса, в нього в секторі Газі вже не лишилося ніяких своїх структур. Вони повністю перенесли свою діяльність на західний берег, тому він може заявляти, що завгодно, ситуацію все рівно контролює саме Хамас. І вони дійсно, як сьогодні, ось останні репортажі ізраїльського радіо, телебачення, що зв'яжуються спецпризначенці ізраїльські по каналам зв'язку з палестинцями, і ті кажуть, що ставлять бар'єри, не дають цивільному населенню полишити північні регіони сектора Газу. Тобто, дійсно, вони намагаються прикритися <clears throat> цивільними для того, щоб потім максимально ускладнити Ізраїлю свою наземну операцію, тому що, ну, на жаль, щільність забудови настільки велика в секторі Газу, що там добитися до цих тунелів. І самі ж ізраїльські спецпризначенці, які брали свого часу участь в попередніх операціях у 2008-2014 році, коли вперше стикнулися з цими тунелями, то вони і розповідають зараз, що це найбільша небезпека. Ви очистили район, ви начебто зробили його вже там умовно безпечною зоною, а потім виявляється, що на маленькому там в якомусь туалеті в одному з цих будинків є плитка, яку там буквально там 40 на 40 сантиметрів, яку піднімаєш, а там вхід в тунелі. З цього ходу їм за спини, в них за спиною опинилися там 20 бойовиків, які розстріляли ізраїльських солдат. Тому що в такій ситуації, в умовах такої щільної забудови дуже важко проконтролювати потім буде весь цей периметр. І саме на це вони і розраховують, да, що не тільки, <clears throat> що саме присутність оцих цивільного населення не дасть ізраїльтянам можливість повністю знищити, тому що для того, щоб, ну, убезпечити дійсно ось цю чистку, очистку цього того чи іншого кварталу, треба зрештою повністю зруйнувати ці будинки, тому щоб не лишилося жодного там приміщення, через яке можуть вилізти потім ісламські бойовики.